Всім привіт! Привіт глядачам, привіт підписникам і привіт власникам ось таких Октавій. Це турка, її називають. Яка проблемка? Е, правий важіль підрульовий тягнемо на себе, дворники з якоюсь затримкою починають працювати, а насос не працює, не джуджить і, відповідно, не бризгає водичка. Причому навіть не став демонтувати насос, а коли вмикаємо е, задній дворник, е, насос чути, як він працює, і видно, як звідси тече водичка. Це означає, що насос у нас живий, проблема або в проводці, або в самому перемикачу. Я підготувався, перемикач е, купив, ось цей правий, залишилось його поміняти. Як поміняти? Треба спочатку зняти е, ось цю частинку руля, а тоді продовжуємо. Як знімати? Ставимо руль ось в таке положення. Ось тут у нас з задньої частинки, зараз спробую вам продемонструвати, є прорізь. Я її на ощуп о, тут. О. Беремо ось таку викрутку. Як ви бачите, відносно моєї руки вона невеличка, тому що коли візьмемо більшу викрутку, вона просто впреться в скло. Вставляємо в прорізь. Вставляємо в прорізь. Тільки що ж нащупував і вже... О! Причому вставляємо в прорізь, зараз я її поставлю отак от, щоб було вона, щоб вона просто лежала. І по максимуму запихаємо і тиснемо донизу. І у вас відбудеться те саме, що відбулося у мене. Відщолкнеться. Тоді перевертаємо руль на сто вісімдесят градусів, щоб ця частина була вверху, бо внизу ми не зможемо, нам буде заважати ось ця от штучка. Робимо те саме. Але бажано б зняти клему з акумулятора, тому що ми ліземо все-таки до електрики. Оце, зрештою, я зараз і зроблю. Клемку з акумулятора я зняв, руль на другий бік розвернув і, отак як казав, ставив сюди отвертку і в одному положенні, в другому, і воно вам само все відскочило. Ось така картинка нам відкривається. Зараз я... Зараз я... Ага, от вона. Бачите, де у нас викрутка? Ось тут. А як вона допомагає? Ага, все, зрозумів. Зараз я збільшу. Ось. Бачите, в отворі. О, пружинка. А коли я натискаю отверткою, от що відбувається. Ось що вам треба відчувати. В принципі, можна і так ставити лопатку, і так. І все воно спрацює. Ну, як мінімум, скидаємо клемки.
О! Ці дуже легко скинулись. Тут за вусики от нажав. І ці клемки одна, а друга щось у нас не хоче. Можливо, варто тоді скинути клемку. Ага. Я, напевно, зрозумів. Не хочу за проводочок смикати. Зараз я спробую звідси клему зняти. Якщо ні, то тоді доведеться ось тут знімати клему. Зняв я і другу клемку, вони зроблені різними. Бачите, ця, що внизу, ось такий має вигляд. І там якби другий язичок. Не знаю, чи я її втраплю, коли буду збирати. Тепер ось цей весь механізм можна прибирати, він нам не потрібний. А далі, як ви бачите, і я бачу, тут же хтось щось знімав. Е, тут у нас зірочка, тому виймаємо ключ для зручності. О, він тепер заблокується, беремо відповідну е, зірочку, вороток і відкручуємо ось цей спеціальний болт пустотілий. В моєму улюбленому наборі таких зв'язочок нема, тому беремо ось такий набор і беремо саму велику зірочку на дванадцять, переходничок, і воно все у нас підходить. Можливо, подовжувач треба взяти, тому що трошки тріщотка, ну, щоб не пошкодити кермо. Зараз візьму подовжувач і продовжу. Ось таку конструкцію я нагородив. Тепер треба дві руки, зриваємо цей болт, відкручуємо його, і тоді руль має знятися. Все доволі легко відкрутилось. Зазвичай в автомобілях руль важко сходить зі шліців. Хто підписаний на мій канал і слідкує за моєю творчістю, бачили, як я, яку я приспособу зробив, коли знімав руль зі своєї Вектри. Тут у нас, бачите, все виходить, але не спішимо знімати. Е, я візьму розчинником зараз витру тут сліди, і маркером треба позначити наші е, місця взаємного розташування керма і е, самого вала. Бо на шліци ми можемо посадити руль в іншому положенні, щоб потім не гратися і не виставляти, як він був. Можна цього не робити, але я думаю, що я зараз маркером промаркерую це все діло і трошки буде мені легше потім. Тепер, коли руль знятий, нам треба позбавитись ось цих кожухів. Якщо я не помиляюсь, ось тут у нас одне отвір підкріплення і другий. Беремо отверточку хрестикову і щупаємо саморезики. Вам, можливо, буде легше, мені важче, тому що якийсь же колхозник сюди поставив ось такі саморезики під шліцеву отвертку. І вони по довжині не підходили, їх ось таким варварським методом вкоротили. Далі знімаємо ось це все чудо.
О! Воно ще там навіть приклеєне до нього. Антишумка для жгутів. Е, а далі рідні у нас тут стоять саморізи. І тут у нас все. Щелк, отверточка попала, відкручуємо їх. Але я думаю, тут ще якийсь є хитрий болт, я його знайду і продовжу. Так, і хитрий болт тут є. Я помилився. Ось в цих отворах у нас не саморізи, а вінтики, але під е, хрестикову отвертку. А ось там, хочу, щоб... О, от в цьому отворі, бачите, коли я відкидаю е, фіксатор для регулювання, отвертку ми вставити не можемо, тому його треба закрити, і тоді отверточкою я його відкрив. Але ви будете сміятися, тут у нас шестигранник, зв'язочка, тому треба відкручувати зв'язочку, хоча я звичайною хрестиковою отверткою його викрутив. Тому ми можемо тепер ось це все чудо виймати. Щось тут у нас шкрібло не так, як треба. Ну, треба дві руки. Я закрию ось це все, щоб його виняти, щоб воно мені не заважало. Ну, ви зрозуміли суть. Тут воно має провернутися, щоб ми це все діло акуратненько витягнули. Зняти декор мені не вдалося. В принципі, його зараз і не потрібно знімати, але я так от думаю, що з обратного боку у нас є головки для вінтиків. Ми відкручуємо ось цю лапку, і все у нас гарненько вийде. Чому я хочу зняти? Хочу його вимити від цього бруду. А я ж продовжую. Нам треба зняти ось цей шлейф рульовий. Руль у нас крутиться то вправо, то вліво, а контакти у нас мають бути постійні. Тому зараз розберусь, як він знімається. Саме головне, не крутіть його, його можна перекрутити там, туди-сюди. Бачите, не дуже то він хоче і крутитися. От в якому положенні ви його зняли, тому що ми можемо закрутити його на оберт більше, і в процесі експлуатації ми його тоді зруйнуємо. Тому зараз розберусь, як він знімається, і продовжу. Все знімається дуже просто. Тут ось такі лапки є. Вони просто тут на защолочки заходять. Тому ми, відповідно, раз, два, три відщолкуємо. Розйом нам знімати не потрібно. І ми добираємося до нашого перемикача. Зараз я, зараз я розберусь, як він знімається, і тоді продовжу. Все дуже просто. Я спочатку відкрутив чотири вінта чи самореза, але потім просто здогадався, от натиснув отверткою на цей язичок, і сам перемикач, бачите, він виходить на оцих от шліцах, верхньому і нижньому. Ну, як ви бачите, я вже зняв зовнішній роз'єм. Він просто отверткою піддівається, от сюди вставляємо отвертку, і він виходить. І ще один роз'єм, ось він, бачите, з такими лапками. З одного боку і з іншого піддіваємо ці лапки, я думаю, він теж вийде. Знявши старий перемикач, беремо новий. Ось його номер, кому цікаво.
Ні, напевно, це не номер. Да, номера. А, ось він. Ось номер по виробнику Ера. Відмінна особливість, контакти тут не мідні, а біленькі. Ну, я слабо вірю, що вони мідні, але зверху покриті облужені. І все ставимо на своє місце. Я переживав і хотів перемикач купити на розборці, але я переживав, чи на розборці я не куплю такий самий, як тут був. Тому що перевірити його нема можливості і платити гроші. Тому я б трошки переплатив, але результатом я задоволений. Ставимо на місце. І, в принципі, можна пробувати. Но якщо ми попробуємо ось в такому положенні, бачите, защолкнулося, то у нас з'явиться помилка, тому що не під'єднаний airbag. Що я пропоную? Я пропоную все поставити на місце, але не закручувати, під'єднати і перевірити, чи працює наш омивач. Після встановлення перемикача поставив я на місце шлейф. Тепер беремо кермо. Не забуваємо, що тут у нас дуже міленькі шліци. І буквально там на якихось п'ять градусів, а то й менше, можна рулем перескочити. Тому, тому користуюсь своєю меточкою, бачите, я його вже ставив, і тому от той незручний роз'ємчик я навіть не виймав. Тому ставимо кермо на місце і під'єднуємо роз'єм сюди. Кермо я поставив, сподіваюсь, я правильно на меточку вціляв. Але коли я їхав, то я думаю, що руль десь був перескочив на якийсь один шліц. Так, я не закручую болт, навіть не ставлю airbag на місце, головне наші роз'єми. Тепер можна ставити на місце клему і перевіряти, як працює наш перемикач. Перед тим, як ставити клему, обов'язково подивіться, чи не ввімкнутий задній склоочисник, бо буде шкрябати він. Вдруг тут є пам'ять, то я зроблю ось так. Клему я тільки накину. Цього буде цілком досить. Бачите, вже й світло в салоні появилось. Ну да, треба ж увімкнути запалення, а я не знаю, де я ключ поклав. Тому шукаю ключ. Вмикаю запалювання. Сподіваюсь, вам видно. І видно, і чути. Бризгає.
І назад теж бризкає. Ну, одну проблему я позбувся. Да. Але ось тут у нас все рівно показує тільки годинник. Витрату пального не хоче показувати. Ну, без цього можна автівкою користуватися. Тому збираю все як є. Саме головне, що бризгає омивач. Тепер автівкою можна користуватися. Далі збираємо все в послідовності зворотній. Знімаю назад клему, від'єдную роз'єм для того, щоб нам поставити наші, наш декор. Нам кермо буде заважати. Тому, в принципі, далі нічого цікавого у нас не буде. Я ще буду мити наш декор, тому що мені не подобається цей бруд. А ви ж напишіть в коментарях, чи ви стикались з такою проблемою, яким чином ви виходили з положення, ну і так далі. З якими проблемами ви по аналогічній автівці стикались, можливо, ваші поради допоможуть мені і глядачам. На цьому в мене все сьогодні. Дякую вам всім за увагу. До побачення, до нових відео, до нових зустрічей.